Вітаю вас, земляни, на цьому каналі. З вами прибулець Катеринка. Сьогодні розпочався шостий тиждень мого схуднення. Першим ділом я зважила, щоб подивитися, яка в мене вага. Я важусь раз в тиждень. І на вагах у мене мінус 600 грамів. Я почитала в інтернеті, що десь норма схуднення за тиждень мінус 500, мінус 700 грамів. У мене якраз це значення середнє, тому це я вважаю нормально. Вже розпочався другий місяць мого схуднення. На першому місяці інтервальне голодування і челендж дав такий мені поштовх. Зараз я думаю змінити свою тактику. З сьогоднішнього дня я завершую інтервальне голодування і починаю інтуїтивне харчування. Я поспорила з Ксюхою, що я сьогодні пройду 20 тисяч кроків. Тому сьогодні в мене буде тур по аптекам. Я забронювала те, що мені треба, в трьох аптеках, тому що в одній всього не було. Зараз піду щось готувати собі на сніданок і буду вирушати до цілі в 20 тисяч кроків.
Зараз вже 10:30 ранку. На сніданок у мене омлет з цибулею і сиром, відварене м'ясо і огірочок. По калорійності мені нарахувало на 440 калорій. Дивіться, як Шайні посміхається, як сонечко. Купила ось таку клітковину, буду пити. Там написано, що треба 3 рази на день за 30 хвилин до їжі. Це треш. Ще й по столовій ложці. Вбивство. Взяла ще спориш і хвощ попити для суставів.
І на вечір у мене відварена риба, сир і хліб. Сьогодні 11 квітня. Із-за цих малолеток я погано сплю і мене це бісить. Вчора я була в Сінсеї і в мене тепер новий шопер. Шопер з Hello Kitty. Він мені сподобався, що він чорний і великий. У мене ще такого великого не було. А я вчора пройшла 20 тисяч. У мене вчора був тур по аптекам. Я була в трьох аптеках, купила собі колаген, взяла пити клітковину, до речі, тільки що випила, чуть не подавилася тою клітковиною. І ще взяла попити дві травички, спориш і хвощ. Це для суставів. Я знала, що я бабка, але не стільки. Ні, я скоріше дід, а не бабка. Вчора, до речі, 10 квітня ми посадили картоплю. Ого, я пройшла 20 тисяч, але в тіктоці мені попався, як чувак ходив 100 тисяч. Поки я так не ризикну ходити 100 тисяч, це смерть. Ще я вчора рахувала калорії, і вчора я наїла на 1500 калорій. Мені нарахувало, що для схуднення мені треба 2000 калорій, тобто 500 калорій я не доїла. І тепер я зрозуміла, чому у мене на третій-четвертий тиждень не було сил. Це тому, що моєму організму не вистачало енергії. Іду зараз снідати і буду займатися своїм бісером. І сьогодні в мене на сніданок горохове пюре. Кіт, не пригай!
Ну і хто вам так пофарбував стелю? Там розводи, там пляма, не годиться.
Воу, мені Ксюха на обід принесла бургер. Це за те, що я пройшла 20 тисяч кроків. Не можу не показати цю красу, починає квітнути персик, і це дуже гарно. А також сьогодні відкрився перший тюльпан. От тільки вчора посадила тут цибульку, і прям тут Маші треба качатися. Ну, Машка, що ти робиш? Лежить Маша на посадженій цибулі, росте чесник, росте цибулька там далі.
Ранок 12 квітня, я ледве встала. Мені цю ніч заважали спати коти, вони суперактивні сьогодні були. Зараз буду пити я клітковину. Треба пити по столовій ложці за 30 хвилин до їжі. Мені треба супер налаштувати, щоб це випити. Фух, нормально не подивилась, хоч не було смерті на камеру. За смаком вона схожа на мак мені. Вчора я собі заварила трави, але так і не змогла зробити навіть один ковток. Мене від одного запаху починає дуже сильно нудити. Вперше взяла цю маску в Аврорі. Вона була на знижці 24 гривні, тому буду зараз тестити. Це колагенова маска для обличчя з блискітками. Одразу хочу сказати, що, як на мене, блискіток тут замало. Я собі завжди купляла маски тканинні. А де вона? А чому вона Йо-майо! Все полилося. Вона ось тут залишилася, а я потягнула і без неї. Напевно, цю воду я вилью, щоб якось дістатись маски. Чомусь блискітки взагалі не тримаються. Я думала, вони будуть якось всередині, а вони просто набецені зверху. Це що таке? О Боже! Я, курва, нічого не бачу. Мені здається, що вона ніякого ефекту не дасть. Вона навіть до шкіри нормально не прилягає.
Класна маска. Не беріть її. Ось так ледве я собі її наліпила. Ефект, до речі, класний, виглядає як маска з Інстаграм. Ого, як це вона ще тримається і навіть не відпала. Буду вже знімати, пройшло 30 хвилин. Ця маска мені взагалі не сподобалась, даремно витрачені 24 гривні. За те, що я пройшла 20 тисяч, мені вчора Ксюша принесла бургер. На сьогодні ми поспорили, що я пройду 30 тисяч. І Ксюша замовляє суші, а якщо не пройду, то я замовляю. Ну, походу, прийдеться мені замовляти суші, тому що я сьогодні точно не пройду 30 тисяч, бо я сьогодні монтую відео. Ось уже 11 година, в мене тільки 500 кроків, і я навіть ще не снідала. Сьогодні у мене такий сніданок: макарони, сосиска, сир плавлений, авокадо і трохи журавлиного соусу. Я не можу, це так гарно. Персик сьогодні ще більше розквітнув і порозовішав. Сподіваюся, в цьому році будуть персики, якщо він знову не пропаде від курчавості. І тюльпанчики все більше відкриваються, такі гарні. Сьогодні, до речі, дуже класна погода, під таку погоду не гріх пройти і 30 тисяч. В мене вже є 17 тисяч, можливо, я і 30 доб'ю.
От що його казать, коли воно, конечно. Катька розслабилась на вихідних і нічого не хотіла робити. Сьогодні у нас 15 квітня, понеділок. В п'ятницю я все-таки пройшла 30 тисяч, хоча я навіть не вірила, що я можу це зробити. І в суботу у нас був найкращий вечір. В неділю на сніданок у мене було яєчко. В обід я з'їла трохи салату мімози. А на вечерю я їла картоплю по-французьки. А ще в неділю я з'їла, мабуть, з пів кіла морковки по-корейськи. Сьогодні всі наші котики ночували на вулиці, навіть маленькі. І я думаю, я сьогодні висплюсь, ніхто мені не буде заважати. Ага, ніфіга. Чомусь я все одно прокинулась в 4 ранку і не змогла заснути. З котиками все нормально, вони вперше переночували на вулиці. Вони потрошку вже привикають до вулиці, і цю ніч вони спокійно провели на вулиці. Тому скоро вони вже самі будуть ходити гуляти. Мені дуже погано без челенджу, тому що я нічого не хочу робити. Але все-таки в суботу я пройшла 10 тисяч кроків, а в неділю пройшла 5 тисяч кроків.
Знову в мене була чилова неділя. Але вчора я пішла ще пригати на скакалці і пропригала 500 разів. Я хотіла вчора перевірити скакалку, чи я зможу пропригати 50 разів, і я все-таки пропригала 50 разів. У мене вже не болить коліно, і я тепер можу виконувати вправи. Я хочу зробити свій челендж і буду його виконувати. Нагадаю, що я зараз на інтуїтивному харчуванні. Я їм, коли мені хочеться їсти. І через це я зараз більше їм, і в мене збільшилась калорійність. І в мене з'явилося більше сил, щоб жити це життя. Все, закінчилися мої чилові вихідні, тому сьогодні ми працюємо. І вже 10:30 буду снідати. І мій сніданок такий самий, як вчора вечеря, картопелька по-французьки і морковка по-корейськи. Буду вирощувати нове авокадо, поставила у водичку кісточку, сподіваюсь, проросте. Такого тюльпана я ще не бачила. Він був накритий у нас, потім його розкрили і вийшов такий альбінос через відсутність сонця. Замішала тут кефір з розторопшею, буду пити, і до цього зробила 2 тости з авокадо і сиром. Плету жовті і блакитні кільця, зараз займаюсь бісером. І на вечір у мене рис, котлетка, язик і морква. Сьогодні 16 квітня, 10 година ранку. Я вчора не пройшла 10 тисяч і навіть не робила вправи. Вчора в нас цілий день йшов дощ, сьогодні теж буде йти дощ, і взагалі весь тиждень буде йти дощ. І що мені тепер робити? Те, що я вчора не пройшла 10 тисяч і не зробила ніякі вправи, так діло не піде, тому я вирішила написати аскезу. На те, що я буду місяць виконувати челендж і проходити 10 тисяч кроків. Ще я написала аскезу на відмову від хлібобулочних та солодкого на 7 днів. Побачу, чи я зможу втриматись чи ні. Чи знає хто, як карає Всесвіт за невиконану аскезу. Я, до речі, сьогодні знову прокинулась в 4 ранку і не змогла заснути. Здається мені, що я рано змінила ковдру на літню, тому що мені холодно вночі і я, напевно, через це прокидаюся. Тому сьогодні повернула зимову ковдру. Таке відчуття було, ніби літо вже. Я хотіла вже новий басейн ставити, щоб купатись, а тепер знову холодно. На сніданок у мене рис, 2 яєчка, морковка, сир і білий сир до чаю. Тут написано вже 2 аскези, і на другу аскезу я зробила свій челендж. Основне, що я хочу, це розминка, тренування з гантелями, планка, віджимання і скакалка. А зараз будемо з Ксюшею складати стіл.
Ось такий столик з Ксюхою склала сьогодні, а ось такий ми складали вчора. 2:30, мені холодно і голодно, тому буду їсти картоплю.
Надрукувала вже свій челендж і зараз буду виконувати.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Трохи піднявся цей тюльпан альбінос, буду й надалі за ним слідкувати, побачимо, що з нього вийде. Вийшла поскакати на скакалці і дивлюсь на це небо, просто кайф, ще в навушничках The Neighborhood. На вечір у мене голубці, і мама, як знала, купила рогалики, коли я відмовилась від булок. Оце прям випробування. Перемога буде, я пройшла 10 тисяч кроків і виконала перший день свого челенджу.
Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в новій серії.